Прикмети. Більшість людей починають перекладати відповідальність на прикмети. Це стосується того, що люди в них максимально вірять. Тим самим, коли щось стається, чи перебігла кішка дорогу, чи, можливо, я встав не з тої ноги, люди починають не брати відповідальність за своє життя, за досягання цілі. Вони починають перекладати відповідальність на ту ситуацію, яку він обозначив як прикмету. Що робити? Перш за все, нарощувати всередині себе «я доросле». Це саме той стан особистості, який починає брати відповідальність за своє життя. Тому що коли люди починають вірити в прикмети, перекладати відповідальність на них, вони вмикають «я дитину», яка шукає собі підтримку в зовнішньому світі чи навпаки перекладання відповідальності за своє життя на якісь обставини. Друга така рекомендація є те, щоб створювати прикмети самому. Якщо навіть ви і вірите в них, створюйте їх позитивними, які будуть на користь вам. Тобто кішка перейшла дорогу не через... І це не означає, що одразу не вдасться день. Це означає, що це до грошей чи до великого щастя. Якщо я щось забув вдома, то це означає до розвитку мого критичного мислення чи до якихось нових можливостей. Отже, щоб підсумувати, прикмети, так, це є чудово, якщо вони грають на користь нам. Тому давайте з вами створювати їх власноруч і щоб вони були в позитивному контексті.
Все, получилось.